Цьогоріч День молоді ми відзначаємо дванадцятого серпня, вдруге, відповідно до указу президента. І цьогоріч, вдруге, День молоді відбувається в момент, коли Україна у війні. Ми не плануємо гучних святкувань. Відділ у справах сім'ї та молоді звернувся до музикантів Дрогобицького фахового коледжу імені Барвінського. Вони готові провести невеличкий концерт біля Юрія Дрогобича саме дванадцятого числа з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. І саме в цей час представники позашкільної освіти, а це Палац дитячої та юнацької творчості, художня школа, сектор «Під коцом» будуть проводити майстер-класи та виставки. Ми повинні пам'ятати, що велика частина молоді сьогодні захищає нас саме на найбільш гарячих напрямках. І гарне святкування, гучне святкування відбудеться після перемоги. Користуючись нагодою, хочу привітати тих молодих, котрі сьогодні стоять і боронять Україну. Ми будемо допомагати, чим зможемо. Саме за такими, як ви, майбутнє нашої держави. Окремо до Дня молоді управління культури готує теж благочинну акцію, благочинний концерт. Зі святом вас, дорога молоде! Разом до перемоги!